Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас перший матч київського «Динамо» проти «Штурму» в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Перед початком прямо зараз поставте лайк і підпишіться на канал для того, щоб не пропускати слідуючі відео. І напишіть свій прогноз на цю гру. Як ви думаєте, зможе «Динамо Київ» в першому матчі все-таки перемогти «Штурм Грац» із Австрії? Тому пишіть свої коментарі, цікаво буде почитати. Бажаємо успіху і перемоги київському «Динамо». Ну а наш прогноз FIFA двадцять два розпочинається з першого тайму. Штурм розводить з центру і відразу йдуть в контроль, можливо, навіть в першу атаку. Зараз подивимось. Динамо відразу в атаці, непоганий пас від Гармаша на Шапаренка. Вихід один на один. Шапаренко як клав непогано, але все-таки голкіпер зреагував і буде кутовий для київського «Динамо» вже на третій хвилині матчу. «Динамо», звісно, сьогодні в статусі фавориту, і зараз вони йдуть вперед. І я, я вважаю, нічого не повинно заважати київському «Динамо» перемогти сьогодні. На вістрі атаки сьогодні Гармаш, досить добре відкривається Буяльський, далі на Шапаренка, Буяльський. Дивиться, кому віддати, на Гармаша. Гармаш віддає вже на правий фланг на Циганкова. Є вільний Буяльський, далі Гармаш на Антюха, Антюх на лівому фланзі. Антюх з м'ячем, Гармаш, і можна пробити з розвороту, пробиває Денис Гармаш, але не влучає в ствір воріт, на жаль. Ось ми дивимось на цей епізод, ну бачите, трішки не вистачило Гармашу для того, щоб забити. Контратака у «Динамо» зараз може бути через Сидорчука. Підключився до атаки Антюх на Буяльського. І Буяльський вирішує. І пробиває, голкіпер реагує. Кутовий знову для «Динамо». Поки що «Динамо» просто розриває штурм. Через лівий фланг «Динамо» зараз просувається через Антюха. Антюх з м'ячем. Є відкривання Караваєва на правому, на лівому фланзі він зараз опинився. Сидорчук. Є вільний Буяльський, є передача, але не використовує. Знову стільки моментів у «Динамо» не використовують. То не влучають в ствір, то якісь рикошети, то ще щось. Бачимо, тут не вийшов удар. Тупо не вийшов удар у Гармаша, хоча бери, влучай в ворота і забивай гол. А тут штурм зараз переходить в атаку небезпечну, до речі. Можуть зараз, скоріш за все, навішувати будуть. Так, проходить, є навіс, Бущан на виході повинен зіграти, молодець. Ну що, вихід чистий у Циганкова, далі на Шапаренка. І вирішувати, ну знову не забуваємо, але там офсайд, я так розумію. І да, арбітр показав, що був невеличкий офсайд, коли це... Хоча, для чого Циганков віддавав передачу, якщо він сам міг вирішувати? Цього я не розумію. Штурм небезпечно зараз виходить, через центр проходять вони. Є передача вже на лівий фланг на Данте. Прас розігрують непогано. Тут штурм небезпечно розігрує, Бущан реагує. Оце, оце момент зараз. Хейлунд пробивав по воротах, головний молодий голеодор штурму. Зараз подивіться, ніхто з ним взагалі не грав і він пробив спокійно по воротах. Тут якби не Бущан, був би гол. Ну і знову штурма розіграш, який нічого собі Бущан реагує. І знову не дивиться, не дивляться центральні захисники за атакувальними футболістами штурму. Подивіться, Прас пройшов і ну просто ну, розстрілював тут Бущана, який витягнувся і дістав цей м'яч. Фантастика, реально. Кінцівка, друзі, першого тайму. Можна вже зробити невеличкі підсумки. Те, що «Динамо», в принципі, контролює цю гру, але поодинокі контратаки штурму, вони ну, дуже серйозні і дуже небезпечні для київського «Динамо».
І, звісно, тут потрібно вже в другому таймі зробити якісь корективи, щоб Штурм так небезпечно не контратакував. Ну і ми бачимо сорок четверта хвилина, Динамо все-таки в атаці, Буяльський, Сидорчук, далі є передача, але втрачають м'яч гравці Динамо. Одну хвилину тільки арбітр додав до першого тайму, ну і Штурм проводить свою останню атаку в цьому таймі. І ось цей момент, знову небезпечно, вже ну три таких моменти у Штурма в цьому таймі були. Досить цікавий перший тайм, але поки що без голів. Ну ось статистика, ви бачите, що Динамо в принципі повністю переважає Штурм, але ми бачимо, Штурм теж по очікуваним голам, по ікс джі на два м'ячі награв Динамо на три, тому поки що ми не додивились трішки голів. Розпочинається другий тайм, надіємось, що голи все-таки будуть в цьому матчі. Непогано, непогано, що зараз Динамо розігрує, є передача на Шапаренка, є удар, знову голкіпер реагує, але відразу пресинг Динамо. На жаль, Динамо не змогли. Ні, все-таки повернули, подивіться собі м'яч непогано. Антюх зараз під удар Шапаренку можна, вирішуй! Я думав, це дев'ятка, не, не влучив Шапаренко тут як слід в дев'яточку, але було дуже близько, подивіться на повторі зараз, ну реально, це, це чистий м'яч повинен був бути. Небезпечно зараз біля воріт Динамо. Данте з м'ячем в штрафній площі, є пас трішки ближче до початку. І ось зараз гол забиває Штурм, нічого собі, оце, оце пропустили. Ну що ж, забиває Хайлунд. Ось цей форвард, форвард, про якого ми говорили, так, і це четвертий момент тільки у Штурму, але ну реально дуже небезпечний, вони забивають. Тут, в принципі, Бущана важко було в чомусь винити, хоча й ближній кут, але подивіться, ну, центральні захисники не додивились і відразу, відразу в один дотик. В принципі, Бущан повинен був, напевно, тащити цей м'яч. Давайте подивимося ще раз. Ну так, я, я не знаю, таке відчуття, що Бущан якось руку прийняв. Будемо надіятися, що Динамо ще відіграється, тому що Динамо реально грає краще. Ну ось нам показують зараз статистику Хайлунда, Расмуса, який, ну, в принципі, реалізація, ви бачите, в нього два удари, але один гол є. Ну, заміну зараз проводить Штурм Грац. Я надіюсь, що і Динамо скоро будуть робити заміни, тому що не вистачає креативу трішки. Дуже непогано, ж Штурм знову атакує, є удар від того ж Расмуса, нападника дев'ятого номера. Бущан рятує, друзі. Поки що Штурм, як ми бачимо, теж дуже непогані моменти створює. Ну і Гармаш йде з поля, виходить, я так розумію, це Супряга в атаку, чи хто це? Кулач, можливо, зараз подивимось. Так, це все вийшов Влад Кулач, як ми бачимо, в напад. Ну, подивимося, як він себе сьогодні покаже, тому що дійсно, ну, Гармаша були, в принципі, моменти, там і Шапаренка, і Буяльського того ж. Були моменти для того, щоб забити. Ну і зараз непогана передача, до речі, на Караваєва, на лівий фланг. Караваєв зараз вривається.
Ай, сильно рано, але непогано все-таки пробив там, по-моєму, Буяльський. І Динамо залишили з м'ячем. Під удар Сидорчуку. Можна пробити. Сидорчук єсть! Ні, не влучив. Знову я подумав, що м'яч вже буде в сітці. На жаль, не влучає. п'ятнадцять хвилин ще грати. І ще одна заміна. Буяльський йде з поля і виходить, напевно, це Шепелєв. Кулач зараз непогано. Циганков! Один на правому фланзі і там зліва відкривається хтось, але Циганков дуже-дуже довго це все робить. Сидорчук знову удар обвідний. І кутовий для Динамо. Розіграли кутовий, потрібно йти. Циганков вривається. Є пас на Сидорчука та гол! Гол забиває Сергій Сидорчук з передачі Циганкова, капітан команди. Ну нарешті відкрили ми рахунок і забили цьому штурму. Скільки моментів потрібно було не реалізувати, щоб забити гол. Київське Динамо нарешті. Вболівальники чекали цього моменту. І Циганков молодець пройшов. Побачив відкривання ось тут, да, Сидорчук раз. Був один і в ближній кут тут голкіпер повтикав трішки. Ну нічого, один-один. Ще час є, щоб забити другий. Дуже якісно, подивіться, пробив. Ну і ще одна заміна в Динамо. Антюх йде з поля і зліва зараз буде грати у нас... А хто це? Андрієвський чи що? Так, Андрієвський вийшов. Ну я не знаю, чи він буде зліва грати, можливо, когось другого туди переведуть. Ну, але це ми побачимо. Штурм йде в атаку. Сьогодні, в принципі, з кутових мало небезпечних, взагалі не було небезпечних моментів. І ось зараз у Динамо є вільний простір для того, щоб вийти в контратаку. Є свіжі гравці, Шепелєв той же самий, можна віддавати. Як класно забігав зараз Караваєв. Можна йому на хід. Шепелєв Сидорчука бачить. Сидорчук сьогодні непогано підключається до атаки. Андрієвський побачив відкривання Шапаренка. Вихід один на один. Не на добиванні Кулач. Пас віддав Андрієвський. Які моменти? вісімдесят дев'ята хвилина, Андрій, як непогано розіграли, хоча, ну, ну подивіться, ну тут просто розстрілюй. Бери роз... з льоту ще й, та ти що, я думав, це буде гол. Ну як він дістав, я не знаю, у нього там пальці чуть не зламались від такого удару, фантастика. Давайте дивитись кінцівку все-таки вже цього матчу, кутовий, є навіс, можливо, з навісу зараз щось ми придумаємо. На підборі, потрібно підбір виграти, Кулач непогано. Далі можна вішати. Треба забивати три хвилини. Три хвилини залишається. Циганков вривається, далеко відпускає від себе м'яч, але ми залишили з м'ячем. Час є. Ще для останньої атаки час є. Головне не втрачати м'яч. Шепелєв, Караваєв, Андрієвський. Тримаємо, тримаємо. Втрачаємо. І хвилина не наша, хвилина в суперника. Зараз штурм виходить в контратаку. І в принципі, да, скоріше за все, Динамо вже не виграє, але головне тут уже не програти, я думаю, кінцівка. Кінцівка, Данте, штурм іде в атаку. Ой-ой-ой-ой-ой, Бущан рятує! Да що ж таке, як завжди, Динамо. Ну, молодець, Бущан і Попов уже потягнув час. Все, друзі, один один, ось такий видовищний, реально видовищний матч і штурм. І Динамо створило. А Динамо більше створило. Навіть давайте подивимось на статистику.
цього матчу прямо зараз чотирнадцять ударів. ікс джі п'ять і три, ну, штурму десять, тобто, ну, Динамо реально переграли і грали краще. На жаль, не виграли, ну, бажаємо перемоги вже в другому матчі київському Динамо. Це було тільки FIFA двадцять два, такий наш прогноз. Пишіть свої прогнози в коментарі, ставте лайк для того, щоб якомога більше людей глянули цей, це відео, ну і підпишіться на канал. Всім до нових зустрічей.